Мальовничий пагорб над Дніпром – улюблене місце поколінь відпочивальників, давній осередок українства в боротьбі за свою державність. Краєвид за моєю спиною знайомий багатьом, тож не буду зволікати з його представленням. Це гора Пивиха. Останніми десятиліттями її круті схили розмивають води Кременчуцького моря, з року в рік забираючи близько десяти метрів. Зараз важко уявити, що гори може просто не стати, але загроза більш ніж реальна. В інтернеті можна знайти багато цікавого про історію Пивихи. І про руських бояр, які заснували тут поселення багато століть тому, і про монастир-фортецю зі сторожовими вежами, і про рівчаки та хащі, які використовували для оборони повстанці та козаки Богдана Хмельницького. Що з цього правда? І чим дійсно унікальна гора на березі Кременчуцького моря? Дізнаємося в дослідників. Ви на каналі «Zmist». І цей випуск ми присвячуємо унікальному місцю України – горі Пивиха. Сьогодні Пивиху оточує піщаний пляж, який стає все ширшим з роками. На перший погляд, чудовий пейзаж, затишне місце для відпочинку. Але насправді це ознака руйнування. За десятиліття існування Кременчуцького моря понад шістсот метрів Пивихи втрачені назавжди. Якою вона була раніше і що приховує її історія?
Перше зустрічається поселення Пива на карті французького інженера Гійома Лавасера де Боплана, який е, говорить, е, що була, е, було поселення е, Пива і городище. Городище – це попередник нашого Градиська. Е, раніше і зараз е, старі жителі називають градищан городищанами, бо Градиськ, сама назва говорить про те, що це слов'янське поселення, е, е, яке було збудовано разом із такими укріпленнями по Сулі, як Воїн, Жовнин і Городище. Вже само говорить про те, що це були військові такі поселення. Пивиха, знову ж таки, ми звертаємося до цієї назви, зустрічається вона от, і в деяких пізніших картах полтавських істориків, дореволюційних, і там вже говориться про те, що заснував це поселення Пива думський боярин Роман Михайлович Пива. Відомий рід був такий. Ну, і градищани вже ж додумали те, що тут і пиво варили, через те, що ну як же Пивиха, пиво, і без цього як обійтися. Справа в тім, що <laughs> і Градиськ – це також одне із найдавніших поселень нашого краю, і е, свідченням цьому є те, що е, знаходиться Велика кількість різних археологічних знахідок на території і гори Пивиха, і нижче, через те, що саме в цьому мальовничому краї життя вирувало вже із найдавніших часів. Коли ми говоримо про гору Пивиха, ми повинні також порівняти от те, що ми маємо зараз, і те, що ми мали раніше. Бо коли ми поглянемо на простори нашого рукотворного моря, збудованого в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — шістдесят першому роках, то ми навіть не уявляємо, яку красу ми втратили. Мальовнича краса наших плавнів, де водилися різні види риби, де водилися звірі, птахи, де жителі жили за рахунок того, що там випасали своїх корів, вирізали лозу, бо працював у Градизьку червоний лозовий картіль була така, яка виготовляла меблі, відомі по всьому, по всій Україні, то е, втратили більше, ніж ми придбали. І зараз дуже актуальним є питання збереження гори Пивихи для своїх нащадків, щоб не допустити втрати е, цієї гори, ну, пагорба, гори, називайте як хочете, але справа в тім, що не хочеться втратити оцю красу, і хочеться її показати у такому вигляді хоча б для наших дітей і для наших внуків. Ми зараз знаходимося на святому місці, де колись була, е, починалася історія Градизького Пивогірського Миколаївського монастиря, а згодом Миколаївської кладовищенської церкви. Справа в тім, що в тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році великий литовський князь і польський король, е, і польський король Казимир четвертий, він е, пожалував Київському пустинно-Миколаївському монастиреві, пожалував землі, які він е, згодом приєднав, і саме оце, ця земля була початком становлення історії багатовідомого згодом Пивогірського Микільського монастиря. Але справа в тім, що монастир переживав далеко не найкращі часи, через те, що були і періоди піднесення, і періоди занепаду. І спочатку монастир був дерев'яний, потім пізніше, коли почали бояри прикладати свої руки, надавати кошти монастиреві, його володіння зросли від села Недогарки Кременчуцького району аж до Золотоноші. Був там скит перший, який згодом набагато себе проявив у тому плані, що Став надзвичайно впливовим, особливо і під час повстань, і під час заворушень, які були в нашому краї. Монахи завжди підтримували людей через те, що там було два перевози – Пивський і Максимівський. І от по Пивському перевозу це була пряма дорога з лівого берега Дніпра на правобережжя. І учасники повстання, які переходили з правого берега на лівий берег, користувалися саме оцими перевозами. І справа в тім, що монахи також приймали активну участь у цих повстаннях, які були і Богдана Хмельницького, Павлюка, і Гунії, і інших керівників селянського, селянських рухів. Монастир припинив своє існування через те, що монахи почали себе вести зовсім не як святі люди, і пожежа знищила цей монастир. Потім на залишках рукотворного моря змушені були переносити це кладовище на нове місце. І в п'ятдесят восьмому, п'ятдесят дев'ятому почалося.
Уперше за п'ятнадцять років на Полтавщині знову заговорили про укріплення берега в районі Пивихи. Через особливості рельєфу проїзд техніки ускладнений, тому роботи планують виконувати з боку Градизька та Максимівки. За попередніми оцінками на порятунок гори потрібні великі гроші – понад сто мільйонів гривень. Де їх планують брати і що для порятунку гори роблять вже зараз.
Останнє берегоукріплення гори Пивихи відбувалось близько п'ятнадцяти років тому. Воно допомогло вирішити проблему активного руйнування берегів, але через неякісні роботи на даний час дамба зруйнована майже вся. Не досипали, її е, змістили під гору і пісочком і глиною забили, і через це її розмило. Дамба зовсім не проїзна в кінці. Це почалося в кінці дев'яностих. Частину Градизька укріплювали, тому що Градизьк теж, теж змивало. Після Градизька почали гору укріплювати. І так паралельно інші села, які йдуть в зоні Дніпра. На даний час департамент водного господарства почав перерахунок старого проекту по укріпленню гори, щоб актуалізувати його на теперішні ціни, і є гарантія від міністерства, як я розумію, на фінансування у двадцять шостому році на проведення робіт. Останні два-три роки вода була під горою вже в березні місяці. А в цьому році рівень повільно досить піднімають, і тому гора, я скажу, максимально ціла. Зараз вода не, не досягає до гори. Попередні три роки інтенсивність руйнування берегів є дуже високою. У зв'язку з тим, що вода була прямо під берегом, накисає глина, пісок, і це все руйнується. І руйнується Десятками метрів. Не можна сказати, що руйнується п'ять-сім метрів, як це говорять в звичайній статистиці. За один обвал двадцять метрів гори пішло. Наприклад, просто одна скеля двадцятиметрова вглиб впала в водосховище. І активність руйнування і інтенсивність дуже висока, тому що схили дуже високі. Як тільки низ підмило, що основа ослабла, вся гора починає сипатися, так як лавина. Відколюється від самого верху і сповзає на низ, тобто вона оположується. Ширина її двісті метрів в найширшій точці, як не менше. Тобто унікальність оцих схилів, вона ж саме унікальна як геологічна пам'ятка, саме як вона ж ландшафтний заказник. Тобто там цінні не дерева, цінні рослини і ландшафт. І того ландшафту унікального з отими ярами залишилось менше двохсот метрів по ширині в смужці. А деяка смужка не більше п'ятдесяти метрів Пивиха залишилась. Тобто об'єкт дуже маленький, вона в районі площа двісті сорок дев'ять гектар. двадцять років такого руйнування, як зараз, і гори не стане. Це буде просто схил, такий, як, наприклад, ми можемо бачити будь-де в зоні Дніпра. Тобто простий глиняний схил.
До будівництва Кременчуцького водосховища гора Пивиха височіла над лівим берегом Дніпра. За однією з версій, вона утворилася внаслідок дії льодовика. Але як все було насправді? Дізнаємося в науковця.
Останні дослідження, які проводились саме геологічні, свідчать про те, що це утворення лідникового періоду. Тобто, коли саме дніпровський період лідникового оледеніння, тоді утворилось плато, яке пов'язує Карпати, гора Пивиха, Донецьк і аж до Мангишлака. Тобто дуже давно. Чим вона унікальна для Полтавської області? Ну, по-перше, це найвища точка лівобережжя. Природоохоронна зона вокруг неї, вона сама і вокруг неї це десь приблизно більше ста шістдесяти кілометрів квадратних. В шістнадцятому столітті тут уже було, на цій горі був заснован монастир. І після того, як вода починала щось руйнувати, то люди знаходять саме залишки монастиря, який там був Миколаївський монастир, ну, все, що там можна було при монастирі, оце що зараз знаходиться. Ну і що хотів би сказати, ми всі розуміємо, що монастир не строївся на будь-якому місці. Тобто це дійсно і з енергетичної точки зору, і з геологічної дуже цікаве місто.
Коли німці в тисяча дев'ятсот сорок третьому році знищили Миколаївську церкву через те, що вона була нібито як орієнтиром для обстрілу е, переправ, які тут були під, під час штурму Дніпра, то, говорять старожили, що не з першого разу вдалося її підірвати, бо церква, яка була збудована на замісі яєць і е, глини мергелю, і цементу, вона надзвичайно дуже довго трималася. Тільки з третього разу вдалося її підірвати. І е, внизу можна побачити там ще залишки фундаменту, які скотилися із гори, і там знайшли своє пристанище саме після того, як німці зірвали цю церкву.
Сусідство з Кременчуцьким водосховищем у неї тільки на південній стороні. І за даними Кожного року втрачається близько семи метрів. Тобто, як швидко це буде відбуватися, це залежить від гори, від води, від наповнення водосховища. Зараз його регулюють, зливають воду, додають, але от саме руйнація за допомогою води. Тобто все залежить від того, скільки буде опадів і як воно потраплятиме в море. В Полтавській області давно існує поняття як берегоукріплення, і основні кошти якраз спрямовуються на, саме на цю пам'ятку природи. Декілька способів – це і берегоукріплення, тобто розлічні споруди, розлічні те, щоб зменшувати швидкість волни і води, щоб не руйнувало, не, не відбувалося руйнації. Це також і висадження порід дерев, які був б протиерозійний захист. Тому це, звісно, треба робити, і воно робиться, може, не в тих масштабах, що треба, але такі роботи проводяться. Є технологія берегоукріплення, тобто виходить георозвідка, вона вивчає, які, наскільки можна фундамент забити, які саме характеристики водні в даній місцевості. Тому це все відомо. Просто треба це вивчити і, ну, ті самі бетонні блоки. Будівництво цілої стіни, мабуть, не вийде. Способи існують і, знову ж таки, не забуваємо, саме одним із кращим є, не кращим, а природним, це є саме природне заліснення, протиерозійне заліснення. Це аронія, це сосна, ну і інші деревні породи. Руйнування буде постійно. Завжди, де є вода, є проблема руйнування. От весною було повідомлення, що Санжейка, Одеська область, обвалився берег, тому що саме волни підмили, а там глинистий берег і впадає. Пивиха також, більшість там знаходиться мергелів і глин, тобто воно буде руйнуватися природним шляхом постійно, але затримати цей процес можна.
Десь метрів вісімсот, більше кілометра десь, десь, то знаходилися житла наших людей, були перевози і узвози. От кожний, поважаючий себе градищанин, який займався рибацьким промислом, він будував для себе узвіз, тобто зручне місце до спуску до води. І в цих узвозах, ну, по цих узвозах переганяли худобу. Жителі ходили у плавні для того, щоб поласувати ягодами, випасати свою худобу, для того, щоб там відпочивати через те, що це, де ми бачимо зараз рукотворне море, тут протікали найбільші річки. Найбільша річка це був, була Старик, старе русло Дніпра, Гирман напроти Градиська і туди далі, як ми бачимо, там була річка Ковтьоба. І ці річки, так само як і річка Солониця, вони е, розрізали усі плавні, е, ділили їх на окремі такі е, місцини і для відпочинку, і для риболовлі. І була велика кількість озер, Була велика кількість площадок для відпочинку, там із білим піском річка Більова, наприклад. То там був такий неприродно надзвичайний, як цукор, білий пісок, і жителі постійно там в недільні дні відпочивали. Найбільш корисним таким природним матеріалом це є мергель. Мергель, тобто сировина, яку використовують у будівництві. Мергель у Градизьку є білий, голубий, зелений і інших кольорів. І, можливо, саме тому в Градизьку створилася легенда про те, що для дочок Ярослава Мудрого приїздили до нас сюди купці і купляли мергель, який використовували як косметичний засіб дочки Ярослава Мудрого.
Для людей, для мене особисто, не знаю, це серце Градизька гора Пивиха. Не рибний промисел, а гора Пивиха, тому що це унікальне місце. Що роблять? Ну, я скажу, що я застав погані часи в історії гори у зв'язку з тим, що там були стихійні смітники, які вивозили екскаваторами. Там був незаконний кар'єр, де добували пісок. Там люди місцеві здійснювали заготівлю дров, хоча заборонено в заказниках здійснювати випил, тому що це відповідальність кримінальна. Тобто відношення було різне, але те, що вона була завжди місцем, яке притягувало до себе людей, куди їздили на відпочинок, це було завжди. За останні десять років. Що ми змогли, наприклад, досягнути? В першу чергу змогли добитися від, і від лісників, і від місцевого населення, що почали дотримуватися правил природозаповідного фонду. Перше, заборонили проїзд по горі транспортом, тому що гора, по горі заборонено проїзд транспортом. Йде контроль, немає випилки, немає добутку піска. Стосовно сміття, постійні толоки. Місцеві мешканці, активісти, збираємося, прибираємо гору. Але за рахунок того, що пропагується саме любов до гори у вигляді, як це музей природи, а не там якийсь супероблаштований пляж. Тобто всі починають розуміти, що гора – це пам'ятка природи. Там багато зараз фотосесій, різних заходів, там знімають там круті ролики і так далі. Тобто вона вже перейшла трошки від шашличків традиційних, від вогнищ, вона перейшла в більш такий класичний вигляд туризму, правильний, я б сказав, який збереже її унікальність.